Цих двох чисел. І ми з вами додаткові множники матимемо знаменники дробів. Якщо ж у нас вони не є взаємопростими числами, тоді ми переходимо до наступного нашого пункту. Ми із двох знаменників обираємо більший. Ми знову перевірили, чи він ділиться. Якщо так, то у нас це перший наш пункт. А якщо ж ні, то ми більший знаменник множимо на 2 і знову ділимо на менший знаменник. Якщо поділилося, ура, ми знайшли наш спільний знаменник. Якщо ні, множимо на 3, на 4, на 5 і так далі. Якщо знаходимо, то добре. І ми знаходимо НСК знаменників, знаходимо додаткові множники кожного дробу, чисельник кожного дробу множимо на відповідні додаткові множники. Ну і ми з вами повторили наш способи зведення до спільного знаменника. Ну і пропоную перейти до наступного завдання, це наша задача. Так, у нас з вами є задача. Робітник виконав за перший день 1/3 всієї роботи, за другий 1/4 усієї, а за третій 5/12 усієї роботи. І нас запитують, чи виконав наш робітник за 3 дні нашу роботу. Очевидно, що тут треба виконати дію додавання. Тобто нам для розв'язання задачі потрібно додати ці три дроби.
Я вже зробила.
Ось, давайте проговоримо. У нас був перший в алгоритмі перше завдання. Да? У нас найбільший знаменник, який 12. Згодні?
12. Так.
12 на 3 ділиться?
Так.
Так.
Так. На 4 ділиться?
Так.
Так.
Отже, наш спільний знаменник буде 12.
12.
Додаткові множники. Сюди додатковий множник буде
4.
4.
4.
Сюди додатковий множник
3.
3.
3. І ми, якщо помножимо, отримаємо 12.
12.
А скажіть мені, будь ласка, а 12 12 – це правильний дріб чи неправильний?
Додамо.
Неправильний.
Неправильно.
Право.
Неправильний дріб. Так, і він перетворюється в
Одиниць.
Одну.
одиничку. Молодці. А одиниця – це вся робота. От завжди, коли ми розв'язуємо задачі на дроби, і там питають щось про роботу, то повністю виконана робота – це один. Так, щось хтось мені написав.
Ні, ні, це гаразд.
А, це написав чоловік. Так, у нас одиничка – це повністю виконана робота. А скажіть мені, будь ласка, а якби у нас вийшло більше, ніж одиниця, чи виконав би він всю роботу?
Ну, от вийшла б 1 ціла, 1 друга. Виконав би наш робітник роботу?
Так.
Так.
Так, тому що це було більше за 1, а отже він виконав роботу. А якби результат був менший за одиницю, чи виконав би наш робітник роботу?
Ні.
Він не доробив.
Ні. Він її не доробив, згодна з вами. Отже, одиничка – це завжди мірило роботи. Тобто повністю виконана робота – це 1. Якщо більше, ніж одиниця, то наш робітник дуже старанний. Так? І якщо менше одиниці, то не допрацював трошки. І отже, ми з вами можемо зробити висновок, що оскільки вся робота дорівнює 1, то наш робітник за 3 дні цілком виконав повністю роботу. І відповідь, ви знаєте, в задачі обов'язково треба написати. Нас питали, чи виконав робітник за 3 дні? Так, виконав. Так, зараз я витру те, що я намалювала. Тепер я пропоную перейти до наступного нашого завдання. Так, наступна задача. Сергій виконав домашнє завдання за 7 п'ятнадцятих години, а на виконане з української мови витратив 1/12. Скільки витратив з цих двох предметів разом? Знову таки, ми бачимо, що це задача на додавання, і нам потрібно додати. Я пропоную вам зараз знову йти по нашому алгоритму. Більший знаменник у нас 15. Отже, нам треба спробувати поділити на 12. Ми бачимо, що 15 на 12 не ділиться.
Не ділиться.
Отже, я пропоную використати той останній спосіб. Множимо 15 на 2. Буде
30.
30.
30. 30 на 12
Не
Я поділю.
не ділиться.
ділиться.
Множимо на 3. Буде
5.
45. Я вибачаюсь, мене так пише мишка. 45 на 12 ми бачимо, що знову не ділиться.
Не ділиться.
Множимо на 4.
60.
Буде 60.
60.
5.
60 на 12 вже ділиться.
Ділиться.
В мене вийшло
Так, ось тут ми помножили на скільки? На 4 додатковий множник, так?
На 4.
А тут 60 поділити на 12 буде
5.
на 5.
5. Так, і тепер Ми з вами бачимо, що у нас спільний знаменник 60, і хочу звернути вашу увагу на ось тут завдання. Ми бачимо, що ми отримали дріб 33 шістдесятих. Обов'язково, якщо у вас вийшов скоротний дріб, тобто дріб, який можна скоротити, ми це виконуємо. Підкажіть мені, наскільки я скоротила?
На 3.
На 3. Тобто ми скорочуємо на 3, тут буде 11, так? Тут скорочуємо, буде
20.
20.
20. Так? Отже, отут мені треба змінити на 20. Я спеціально так зробила, щоб ви перевірили мене. Так, тобто отут буде 20.
20.
Тобто за 11 двадцятих години учень виконав
11 двадцятих години.
домашнє завдання з цих двох предметів. Так, тобто, ось дивіться, отут ми застосували наш з вами спосіб, коли потрібно перебирати, він називається методом підбору. Ми з вами підбирали спільний знаменник для наших двох дробів. А тепер я хочу, ну, тут же продовжити цю тему. Давайте разом з вами підберемо спільний знаменник для
Доброго
15 і 25. Ось так. Хто хоче спробувати?
Доброго дня.
Доброго дня. Давайте разом. 25 – це більший знаменник. Згодні, так? 25 – це більший знаменник. Він на 15 ділиться?
Ні.
Ні. Значить, що друга дія, яку ми повинні зробити? Помножити на молодець.
25 помножити на 2.
І буде
50.
50. 50 на 15 ділиться?
Ні.
Ні. Отже, що треба далі нам робити?
Ні.
25 помножити на 3.
І 5 помножити на 3.
Молодець. Буде
75.
75. А 75 на 15 ділиться.
Ділиться.
Ми отримаємо 5. Згодні? Ось тут додатковий множник 5, а тут ми помножили 2, 3 на 3.
Так. На 3.
Буде 59 75.
Отже, додатково. Так, у нас буде 35. Які ви молодці? 35 плюс 8 на 3 – 24, 75.
24.
Так. І у нас вийде
60. 59.
59, 75.
75.
Так, ну і в кінці ми завжди перевіряємо, чи можна скоротити. Скажіть мені, будь ласка, цей дріб нескоротний чи скоротний?
Не скоро.
Нескоротно.
Нескоротний, так? Нескоротний, отже, ми з вами наше завдання виконали. Ну і тепер перейдемо, давайте я очищу, і ми перейдемо до наступного способу. Це знаходження спільного знаменника і додаткових множників розкладанням на прості множники знаменників дробів. Тут треба пам'ятати табличку множення, дещо бачити. І ось давайте розглянемо цей приклад. У нас є дуже простенькі дроби. Це дріб 1 шоста і 1 четверта. За табличкою множення, якщо ми розкладаємо 6, це буде 2 на 3, а 4 – це 2 на 2. У нас, бачите, ось тут дві однакові двієчки. Отже, ми їх не враховуємо. Ось двієчка і ось. А додаткові множники ми міняємося. Тобто цей додатковий множник сюди піде, а цей сюди. Так? І ось ми маємо з вами сюди додатковий множник 2, сюди 3, множимо чисельник на 2 і знаменник теж на 2. І тут чисельник на 3, знаменник на 3. І отримаємо у нас дроби з однаковими знаменниками, і ми можемо працювати. Тепер пропоную вже зробити, ми робили задачі, тепер пропоную попрацювати з прикладом. У нас є з вами ось такий приклад. І ось тут я спеціально нам підібрала одиничку, знову, щоб ми звернули на неї увагу. І тут у нас з вами завдання. 35 ми можемо розкласти як 5 і 7,
7.
7.
так? А 28 як 4 і 7.
4 і 7.
Знову 7 тут і 7 ось тут у нас, так?
Ми їх викреслюємо.
Ми їх викреслюємо згодна. І вони нам, а додаткові множники цей піде сюди,
І,
Міняються.
а 5 к одиниці.
міняємося додатковими множниками. Так, цей піде сюди, цей піде сюди. Так, давайте я вже доклацаю. Це в нас додаткові множники, звертаю вашу увагу, а це спільне число, яке ми не будемо враховувати.
Ми його вичерпуємо.
І підемо, викреслюємо, так.
І ось тут, ви бачите, я виконала множення, правильно? Отут додатковий множник 4, тут додатковий множник 5. Ми виконали множення, але ось тут ви бачимо, що цей дріб у нас який є?
Скоротне.
Скоротний. Так, ми тут скорочуємо на 7, буде 3, а тут скорочуємо, буде
Скоротний.
20.
2.
2.
І звертаю вашу увагу, що одиничка – це число, яке можна представити у вигляді дробу з будь-яким знаменником і чисельником, який нам потрібен. А для того, щоб дізнатися, який нам потрібен, ми повинні поглянути на той,
20 двадцятих.
На знаменник нашого дому.
що знаходиться
Знаменник.
у знаменнику. Так, у нас поруч дріб 3 двадцятих, отже, ми звертаємо увагу, що там 20. Отже, ми одиничку замінимо дробом, у якого 20 двадцятих. Так? І виконавши віднімання, 20 мінус 3 буде 17 двадцятих.
Двадцятих.
Знову не забувайте ось тут, що одиничку можна представити як неправильний дріб, і число, яке ми беремо, завжди звертайте на знаменник сусіднього дробу. Так, у нас тут 20, значить ми представимо як 20 двадцятих. Так, і давайте спробуємо з одиничкою ще один зробити разом. Так, 1 відняти. Підкажіть мені, який у мене замість одинички тепер буде дріб?
35.
35 35.
Молодці, 35 35,
35.
Підняти 8 35.
відняти 8 35.
Дорівнює 27 35.
Боже, які ви сьогодні молодці. 27 35. Так, і давайте знову на що ми повинні звернути увагу і тут, і тут. Цей дріб я повинна перевірити, і ви, відповідно, повинні перевірити, що цей дріб, який
То не скоротно.
Нескоротно.
нескоротний. Обов'язково на це звертаємо увагу. Ну і давайте ще один зробимо. Ми отут поставимо плюси. Що зміниться?
Просто буде додаватися.
Буде додаватися. А ну що ж вийде в результаті?
Неправильно дріб.
Буде який дріб? 40,
40 і 35.
43 35. А що ж потрібно робити, якщо у нас неправильний?
То треба перевести їх в мішаний дріб.
Мої розумні, Маша, ти молодчинка.
Мішаний дріб.
Треба перевести у неправильне мішане число.
Мішаний
Так, давайте, якими ви, от теж мені цікаво, яким способом ви користуєтеся, щоб перевести?
Нам треба що зробити? 43.
43 відняти 35.
Підняти 35.
Ну, давайте я покажу той, який я застосовую, на 35. Так? Якщо ми будемо ділити, ми будемо брати по одному. Згодні?
Мгм.
Так. Ну, і у нас тут вийде 8. Оце у мене ціла частинка.
В остачі.
Так? Це в мене знаменник, а це чисельник. Згодні? І у нас виходить 1,8 35.
Так. 8 35.
Так, ну ось ми користуємося таким способом. Кому цікаво, можете теж застосовувати. І у нас з вами ще один приклад. Тут я хочу звернути і трошки пригадати з вами десяткові дроби. Так, давайте я очищу. Так, і ми переходимо до виразу. Ось подивіться, я підбирала не дуже складні, але щоб ми з вами повторили. Ми навіть два способи з вами розглянемо. Звертаю вашу увагу на це число. Це число називається десятковий дріб. В п'ятому класі ви навчилися перетворювати звичайні дроби в десяткові і десяткові у звичайні. Ми з вами зараз замінимо, так, наш дріб на звичайний. Так, це буде 4 сотих. Так, я звертаю вашу увагу, чому тут 100, тому що після коми у нас скільки чисел?
2.
2.
2. Отже, внизу буде 100.
40.
Так, і знову таки обов'язково звертаємо увагу, щоб полегшити собі роботу. 4 сотих, який у нас дріб? Скоротний чи не скоротний?
Скоротний.
Скоротний. А ну підкажіть мені, наскільки ж ми можемо скоротити?
На 4, на
На 2.
На 4, згодна, молодець, на 4.
4.
Так, ми скорочуємо на 4. Тут буде 1, тут буде 25.
25.
Мої зайчики, молодці, дуже гарно працюєте. Так. І у нас тут дуже просто виходить тепер. 25 на 5 ділиться. Отже, наш спільний знаменник буде
25.
20.
25. Так, додаткові множники сюди 5, сюди 1, у нас вийде 16
20.
25.
25. Цей дріб, знову таки, обов'язково в кінці, що ми робимо? Перевіряємо, чи він є правильним, чи він є нескоротним. Цей дріб
Він не скорочений.
Нескоротний.
нескоротний і правильний. Ну, а тепер я вам хочу показати ще інший спосіб.
У нас ми говоримо про звичайні дроби, так? Але от якщо ми повернемося до десяткових, для того, щоб перевести дріб у десятковий, нам треба 3 поділити на 5. Згодні?
Так.
Але 3 менше за 5, отже, я пишу 0 і нулик сюди.
Тому беремо 0.
Згодні?
Мгм.
А 30 на 5 ділиться?
Так, бо то 6.
Да.
Буде 6. Так? І у нас з вами вийде сюди 30 і буде 0. Отже, ми можемо написати, що 0, 6 плюс 0, 4 дорівнює.
То буде 0,64.
А ну скажіть, скільки вийде? 64, так, 0,64. Так? Тобто нашу задачу можна було зробити і двома способами. Потім можна перевірити, чи 16 на 25 буде 0,64. Ось такими способами ми з вами можемо розв'язувати, додавати, віднімати дроби з різними знаменниками. І я вас дуже прошу не забувати, що ми можемо десятковий дріб і не лякатися, що ми можемо його перетворити у звичайний без проблем. Пам'ятати, що одиничку ми обов'язково переводимо, записуємо у вигляді дробу зі знаменником, якого вже, дробу, який вже є, і не забувати те, що я вас постійно питала про те, чи є дріб скоротним, чи є дріб правильним, і не забувати це переводити. У нас якраз, я вже, Андрій Володимирович, встигла я по часу?
Все гаразд. У нас залишилось
Все гаразд? Я вам дуже вдячна, ви активно працювали.
Дякуємо, було дуже цікаво.
І мені з вами дуже сподобалося працювати. Дякую вам, що сьогодні приєдналися до заняття.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую всім, хто з нами працював сьогодні.
До
До побачення, до наступних зустрічей.
Удачі!
Дякую, до побачення.
І вам гарного дня і настрою, і здоров'ячка міцне.
Вам теж.
Вам всім
До побачення.
До побачення.